З активними іграми, танцювальними виступами, світовим шоу та басейном. Саме так нещодавно пройшло відкриття першої зміни літнього табору «Перлина Донеччини», що наразі розташовується у більш безпечному регіоні країни. Близько місяця діти Донецької області відпочиватимуть в оздоровчому таборі.
Вже другий рік на Закарпатті працює релокований заклад «Перлина Донеччини», який раніше розташовувався в Святогірську, зараз є локації в Закарпатті, де відпочивають наші діти. Це унікальна практика, коли це цілий оздоровчий заклад був релокований в іншу частину України для того, щоб наші діти могли відпочивати в спокійних умовах, в безпечних умовах. І ми бачимо, що це вдалося реалізувати.
За словами Олександра Шевченка, необхідними службами були виправлені усі недоліки оздоровчої програми, які були помічені у минулому році. Найголовніший показник успішного відкриття зміни – це задоволені та усміхнені діти.
Ми ось малюнок намалювали. Я ось цим зол- жовтим робила, а вони, а вони ось цим.
Угу. Угу.
Ось це робили. Я ось тут ще робила і ось тут що ще.
В цьому році я вперше в Перлині Донеччини. Мені сподобалось. Дуже тут гарно, така дуже, дуже гарне місце положення ось цього лагерю. Дуже, дуже гарно.
Такий відпочинок для дітей пільгових категорій є абсолютно безкоштовним.
Звісно, що і проживання, і харчування, і проїзд для наших діток він був безплатним. Щиро вдячні санаторію «Карпати», який гостинно зустрічає, це релокований заклад з Донеччини. Тому щира вдячність їм за те, що вони зустрічають наших діток і дають їм можливість безпечно відпочивати і відчувати себе більш комфортно тут.
Однією з родзинок лікувальної програми для дітей є басейн. На території санаторію їх декілька, і вони влаштовані таким чином, аби малечі різного віку та зросту було зручно ними користуватися.
Можуть тут займатися, вихователі з ними приходять, так само заходять в басейн, щоб, не дай Бог, дитина не підслизнулася, подивилася. І є відкритий басейн на сонечку, лежачки, все так, щоб, щоб на сонечку, щоб було і, як кажуть, і, і сонячні ванни, і такі. А це можна використовувати, коли дождлива погода, дощ іде або холодно, то може тут. А і можуть комбінувати і так, і так, і там, і там мінеральна кремнієва вода.
Такий відпочинок допоможе дітлахам Донеччини набратися позитивних емоцій та гарних спогадів про літо. І це дуже важливо, адже ситуація в області дуже напружена, і діти, як ніхто інший, схильні до стресу. Тож час, проведений у таборі, допоможе їм відволіктися від страшних подій та поринути хоча б ненадовго у щасливе дитинство.